десяте травня, вітаю вас на телеканалі «Рось. Час новин». В студії Наталія Майборода. Сьогодні у випуску. І старий, і малий, як у Черкасах згадували роки війни за сусідськими столами.
Я вот столько получил эмоций, заряд надолго, на весь год.
Маленькі шумахери у Черкасах вперше провели відкриті змагання із автомобільного спорту радіокерованих та шосейних моделей.
Поглиблюються знання із фізики, з математики. Далі діти це все роблять своїми руками.
Діти малюють перемогу. На виставці учнів художньої школи імені Данила Нарбута представлено сорок картин.
Дети это делают с большим задоволенням.
У Черкаському краєзнавчому музеї зберігається унікальна ікона Дмитрія Мироточця і святої мучениці Феодосії.
Появилась версия о том, что икона эта была сделана под заказ.
Видати книгу трудової історії України збирається Федерація роботодавців. Імена усіх батьків, які змогли започаткувати професійні сімейні традиції, так звані династії, увіковічать на сторінках видання, аби молодь пишалась людьми, які будували нашу країну і стали їх послідовниками.
На підприємствах України працюють тисячі сімей, у яких діти продовжують справу батьків. Володимир Бондяшев разом із братами з дитинства мріяв бути схожим на тата. Працювати на Дніпровській ГЕС як голова сім'ї вирішили всі троє синів. Так була заснована трудова династія Бондяшевих.
Единственное было препятствие, я не хотел э, здесь устроиться, когда работал отец. Ну, с- с- э, считал, что это по блату, но получилось, что после армии он уехал, и я все-таки пришел и устроился на Днепрогэс.
Тільки на Дніпрогес за вісімдесят років існування підприємства стопами батьків пішли сотні дітей. Тут працює близько сорока трудових династій. Увіковічнити історії усіх трудових династій хочуть у Федерації роботодавців України.
Что такое трудовые династии Украины? Это, по сути, вся Украина. Да? Это история Украины, как Украина строилась, как Украина живет и как Украина будет жить. Это важно для того, чтобы молодое поколение, молодые люди, которые живут в нашей стране, они гордились этими людьми и, конечно, гордились своей страной.
Дмитро Фірташ відзначив, що традиція наслідувати професію батьків дозволяє сформувати трудову еліту України. Поширення цієї традиції підтримує і уряд.
Уряд зацікавлений в тому, щоб ці сімейні традиції поширювались і отримували підтримку з боку всіх рівнів державної влади в Україні.
Олена Баніна, Черкаська служба новин.
Три роки тому у Черкасах до Дня перемоги започаткували так звані сусідські столи. Ця традиція прижилась. Зараз їх організовують не лише у дворах будинків. Як за дружнім столом у міському палаці молоді ветерани згадують роки війни, бачила Віта Зорич.
Повні столи достатків, посередині свічка пам'яті, а біля неї ті, хто не забув і ще довго пам'ятатиме пережите. Ветеран війни Віктор Малюк на цю зустріч приїхав з Чорнобаївського району. Каже, щороку на неї чекає з нетерпінням, бо у колі друзів та однодумців отримує лише позитив.
Я вот столько получил эмоций, заряд надолго, на весь год.
Про пережите ці ветерани говорити сьогодні хочуть найменше. Учасник бойових дій Микола Железняк каже, в голові лише один приємний спогад, все інше ладен був би забути.
Я згадую одне, понімаю, що я щасливий тим, що я живу, у мене є дві внучки.
Цього року на зустріч прийшло більше п'ятдесяти людей. Цих ветеранів у Черкасах організатори збирають вже більше двадцяти років. Кажуть, матеріально допомогти не можуть, а от підтримати бойовий дух завжди раді.
Люди общаются, люди оживают, стихи читают, песни поют. Мы создаем им доброе настроение, и таким образом мы продляем им жизнь.
Віта Зорич, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Галині Ірклієнко із села Лящівка Чорнобаївського району, коли почалась війна, було п'ять років. А крім неї у родині ще троє малих. Жінка згадує, щоб діти не думали про їжу, мати змушувала їх співати. Спогади дітей війни про Велику Вітчизняну далі.
Дивимося ще з подружкою.
Їй було чотири, як почалась війна. Від окупантів переховувались по горищах, по грибах, їли, що доведеться.
Подоруємо.
Часто сиділи голодні. Щоб не думати про їжу, мати змушувала вчити пісні, співати їх. Так пісня врятувала родину від голодної смерті. Вижили всі.
Їсти немає чого, мати тче, сидить за верстатом. А ми прядемо, хто на ключку, хто на прядку, а хто коноплі мне. І всі співаємо. Нас чотири дівчат було, два хлопці. Один хлопець менший, самий старший, умер у, під голодовку. А нас шестеро. Дівчата співаємо, і хлопці співали, і дівчата. О, і вона кожен день нам другу пісню, щоб ми вчили, щоб запоминали, думали про слова пісні, не про їжу, бо їсти дуже хотілося. То мати ж, що нам вже, чим, чим нас заботить, то заботить. Каже, сяду ввечері на печі, покладе нас усіх, а сама сяде з краю та каже, й плачу, думаю, що як повстають уранці, що я їм їсти буду давати? Вона пісню нам заводить.
Повернувся й батько з війни, ще довго воював на рідній землі в партизанському загоні. А коли село звільнили від окупантів, співочий талант зробив тоді ще маленьку Галинку зіркою сільських посиденьок. Дівчина навчилась складати частівки. Короткі, часто іронічні пісеньки про гітлерівців користувались неабиякою популярністю.
А тоді ж після війни та навчилися ж пісень співати про німців.
Та е, в- ялинка була. О, і ми кругом ялиночки ж на сцені, такі ж маленькі дівчата, і співаємо кожній же ж пісенька. І я так її запомнила, а чоботи мені да- дав дід там старий, це ще воно в перших класах як було. Я. Дав дід е, сусіда. Такі здорові, такі здорові чоботи, що я їх і не потягну. А я ними витупую, вигупую на тій сцені й приспівую. Захотів Гітлер булок з нашої пшениці. Замість булок ми дали Гітлеру по пиці.
Співає Галина Ірклієнко і нині, керує фольклорним ансамблем «Криниця». Гурт відомий не лише в районі, а й далеко в Україні. Артистка з народу дякує своїй мамі, що та навчила її у війну співати. Світлана Немилостива, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
Більше сорока картин було представлено на художній виставці дитячих робіт «Діти малюють перемогу». Захід приурочили до Дня перемоги. Експонати виставляли учні Черкаської дитячої художньої школи імені Данила Нарбута. У своїх роботах юні художники віком від шести до шістнадцяти років зображували визволення Черкас, святкування Дня перемоги та військові перипетії під час Великої Вітчизняної.
Дети это делают с большим задоволением. Это святое. И мы должны помнить, у каждого ребенка были дедушки, бабушки, прабабушки, уже прадедушки. Они все воевали. Кто-то не вернулся с войны, кто-то раненый пришел, кто-то уже в мирное время ушел из нашей жизни. Но это память в каждой семье, в каждой родине. Поэтому мы ежегодно на эту тему делаем эту выставку.
Загибелю трьох людей закінчилось святкування Дня перемоги у селі Грищенці на Канівщині. У будинку, крім п'ятдесятишестирічного господаря, перебували ще двоє його знайомих. Пожежу оперативно ліквідували, проте врятувати життя людей не вдалося. Причиною пожежі стала необережність під час куріння одного із загиблих. У швидкості та спритності сьогодні змагались іграшкові машинки. У Черкасах вперше провели відкриті змагання із автомобільного спорту, радіокерованих та шосейних моделей. Організував захід Центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Хоч учасників було і небагато, утім боротьба видалась затятою. Спілкувалися з маленькими шумахерами Ірина Васюра.
На невеликому майданчику жорстока боротьба за призові місця. У школярів, які полюбляють техніку, сьогодні справжнє свято. Перші обласні змагання з автомодельного спорту. Артем Сіренко свою машину збирав більше трьох місяців. Переконаний, вона просто зобов'язана принести перемогу.
Вона є із най- найбільш ну, великих, вона є найбільш професіональ... ну, професійних. Вона потребує дуже, дуже ретельного уходу за собою.
Модель дев'ятирічного Даниїла може розганятися до сорока кілометрів за годину. Він наймолодший учасник змагань. Автомоделюванням хлопець займається вже три роки. З яких деталей складається машина, юний конструктор знає досконало.
Треба точити стойки для акумуляторів, якби. М. Ми заказуємо, коли от зробили от планки, то ми потім заказуємо колеса, мотор, корпус, клі- ну, кліпси то таке ми самі робимо.
Гурток автомоделювання – це не лише азартне хобі для дітей. Такі заняття дуже корисні для школярів, переконані організатори.
Поглиблюються знання і з фізики, з математики. Далі діти це все роблять своїми руками, і тому е, вони як спеціалісти, е, якщо він, скажімо, дитина прозаймається в цих гуртках е, до закінчення школи, то він буде хороший спеціаліст, у нього будуть золоті руки.
У спритності та вправності керування радіомашинами учасники змагалися протягом дня. Усі маленькі шумахери отримали пам'ятні дипломи та подарунки. Ірина Васюра, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
Ляльки із жіночих панчох. Такі незвичні іграшки робить черкаська майстриня Любов Губенко. Жінка працює у техніці скульптурний текстиль, використовуючи звичайний капрон та синтепон. Такі вироби популярні за кордоном. У чому секрети креативних ляльок – далі у сюжеті.
Беру так от чулочок уже заготовлений і вкладаю.
Так, звичайні жіночі панчохи за декілька днів перетворюються на іграшки. Українські козаки, янголятка, рибалки. Для майстрині Любові Губенко немає нічого неможливого. Секрети краси своїх виробів розкриває без вагань.
Інколи приймаю срібною парчою, там, то есть, внутрі синтепон, то есть звичайний синтепон, обтянутий чулком і вже надана форма з допомогою голки і нитки. От. Очки я розмальовую на звичайних пуговичках, тобто теж ручна робота, краски. І от такі получаються образи.
Техніку скульптурний текстиль або панчішна в'язка жінка почала освоювати три роки тому. Каже, фотографії в інтернеті настільки вразили, що заспокоїлась лише як сама спробувала зробити щось подібне. Першим поціновувачем таланту та радником став чоловік.
Там, інформація, якщо потрібно щось знайти, то допомагаю. Плюс е, зробив для неї сайт в інтернеті, де можна подивитися її роботи. І стараюсь, як, щоб в неї було багато часу для е, цього. Тобто беру яку часть роботи на себе.
Очі, ні, учнів поки немає, то що інколи чекаю.
Любов Губенко – єдина майстриня у Черкасах, яка майже досконало володіє технікою панчішної в'язки. Роботами майстрині зацікавились навіть за кордоном. Нині жінка працює над вдосконаленням своїх вмінь, хоча аби обличчя ляльок в її руках набували людських рис. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Якщо у квартирі не виживають мухи і павуки, кіт із тривогою поглядає на підвіконня. Значить, тут живуть хижі рослини. У них є щелепи з зубами, травний сік і гарний апетит. Зелені м'ясоїди ненажери все частіше стають об'єктами колекціонування у черкащан. У Андрія Войтенка їх близько тридцяти видів. Хижий флораріум бачила Лідія Меланіч.
Зелені щелепи закриваються, і коник опиняється в пастці. Він приречений. Так обідає звичайна кімнатна рослина – венерна мухоловка. Вона не страшна нікому, крім комах, переконує колекціонер Андрій Войтенко. Він чотири роки займається рослинами-хижаками і за цей час добре вивчив їхні гастрономічні вподобання.
Людині або якимось більш-менш крупним тваринам, які більше за комаху, ці рослини нашкодити не можуть. Є види певні непентесів, які можуть зловити навіть невелику пташку, але виростити таку рослину дуже складно у домашніх умовах. Для цього потрібна оранжерея.
Андрій розповідає, уперше побачив м'ясоїдну квітку ще у дитинстві на картинці з радянської енциклопедії, а чотири роки тому зустрів таку у магазині. То була росичка Аліси, яка і стала першою в колекції юнака. Сьогодні у нього їх близько тридцяти видів і майже шістдесят вазонів.
Знайшов через інтернет кілька однодумців, які теж ними цікавляться. Почали замовляти ці рослини з Чехії, з Німеччини, там, де вони популярні вже давно.
Тепер у його флораріумі екзоти з тропіків – Мадагаскару, Нової Гвінеї, Австралії, Латинської Америки. Тут росичка Аліси, діельська, одна з найбільших у природі Адель та найвитриваліша капська росичка. Остання просто зараз готова до полювання.
Ця рідина, яка нагадує росу, звідки пішла назва цих рослин, це травний сік. Тобто це органічний слиз, в якому містяться ферменти, які здатні розщеплювати білок.
Улюбленці Андрія – карликові росички. Дорослі монстрики в діаметрі трохи більші від десятикопійкової монети. Нині у них період активного росту, тож колекціонер їх підгодовує.
Ось так, потрошку по краплинці. Годуємо прямо на листок, прямо трошки. У даному разі це бурий циклоп розмороджений.
Зелені ненажери – знахідка для тих, у кого вдома паразитують таргани. З появою у квартирі хижака з часом ви про них забудете, жартує Андрій. Каже, рослин можна годувати ще мотилем та дафнією, але балувати живцем своїх хижаків не поспішає. Прийде літо – самі наловлять. Головне – забезпечити їх правильним ґрунтом, світлом і водою. За належного догляду вони можуть прожити до двадцяти років. Лідія Меланіч, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Унікальна ікона, створена близько трьох століть тому, зберігається у Черкаському краєзнавчому музеї. Вона вишита сріблом із позолотою та зображує Дмитрія Мироточця і святу мученицю Феодосію Діву. Вона єдина, адже цих святих ніколи не поєднували в образах.
Придбали ікону у археолога із Умані близько тридцяти років тому за п'ятдесят рублів. Проте нині предмет мистецтва вважається безцінним. Дослідники припускають, що її замовником міг бути військовий або людина із великими статками на ім'я Дмитро, а його дружину звали Феодосія. Тому й зобразили одноіменних святих удвох.
Был сделан просмотр, видеоряд изображений парных на иконе. Ну, какие можно было там посмотреть в альбомах, в каталогах, в различных книгах, что эти святые вместе не встречаются. Поэтому появилась версия о том, что икона эта была сделана под заказ.
Ікона вишита срібними нитками із позолотою на тлі фіолетового оксамиту та прикрашена перлами, бісером і склом. Створена за допомогою оригінальної техніки по карті. Під вишивку підкладався картон для того, щоб зображення було рельєфним.
Лики были вышиты мастера, э, лики были нарисованы э, мастерами Киево-Печерской лавры. Действительно, э, в это время в Киево-Печерской лавре, э, лавре существовала очень большая иконописная мастерская, которая сотрудничала со многими женскими монастырями Киева, и не только Киева.
На унікальній іконі особливим чином виділена нога святого Дмитрія Мироточця. Експерти припускають, що це зроблено не випадково. Усі символи на іконах завжди мали цілющий ефект, за умови, якщо людина вірила у диво.
Навіть в Україні нема молитви, нема жодного. Жили в Україні сюди. А подивіться на козака. Якщо боліла рука, могли виділити руку. Якщо боліла нога, могли виділити ногу на іконі. Акцентувати на цьому увагу. Для чого? Щоб людина бачила, то, то в першу чергу їй кидалась в очі цей елемент ікони. І вона, доторкнувшись для, до нього, вона, вона виліковувалась.
Гордість Черкаського краєзнавчого музею вишиту ікону продовжують досліджувати та відкривати нові таємниці стародавнього витвору мистецтва. Надія Кирей, Олександр Таран, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
У мене все. Я передаю естафету Анні Іванченко. У неї події спорту. Дякую, що з нами. Насичених вам вихідних.
Мої вітання. Далі упродовж п'яти хвилин інформація про спорт. В Умані визначили найкращих атлетів королеви спорту. На міському стадіоні відбувся відкритий чемпіонат області з легкої атлетики. Позмагатися за місця на п'єдесталі приїхало сто вісімдесят сім легкоатлетів. Були спортсмени із Кіровоградської області.
Ці змагання були першими у сезоні на відкритому повітрі. Черкаські легкоатлети на чемпіонаті частіше представників інших команд одягали призові медалі.
Всіх бігових, за виключенням чотириста метрів у дівчат, перемогли спортсмени з Черкащини. Тобто в бігу на сто метрів переміг Онопрієнко Станіслав, бігу на двісті метрів Саричева Аліна, чотириста метрів у чоловіків виграв Харківський Вадим, вісімсот метрів у чоловіків виграв Нечипорний Ігор. Ну, тобто, ну, в принципі, представники Черкаської області, естафету чотири по чотириста теж місто Черкаси виграли.
Наступним стартом, на який пакуватимуть валізи черкаські атлети, стане одинадцята всеукраїнська універсіада. п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого травня в Ялті спортсмени боротимуться за путівку на Казанську всесвітню літню універсіаду. Юлія Порпленко, Дмитро Мірошниченко, Ч С Н Спорт.
Вперше в Черкасах відбулися змагання з панкратіону. Першість визначали між представниками силових структур з футбольно-спортивного товариства «Динамо». Попри новизну такого виду спорту, охочих поборотися виявило більше тридцяти чоловік. Панкратіон – синтез боротьби та кулачного бою. Цей вид єдиноборства набуває все більшої популярності в Україні. Для Михайла цей вид спорту не новинка. Хлопець вже рік займається самбо. Каже, техніка виконання прийомів схожа.
Тренування так проходить, що в нас є поєднана і ударна техніка, і боротьба, але в основному є таке йде все на боротьбу, і боротьбу в партері, на підлозі. І мені дуже подобаються різні прийоми, удушаючі прийоми та, ну, як на англійській мові, сабмішени, які заставляють здатися суперника.
Правила змагань з панкратіону мають три розділи – вільна програма, поєдинки з легким контактом, з обмеженим повним контактом та з повним контактом. Дмитро всі ці правила знає як ніхто інший. Хлопець – призер чемпіонату України з панкратіону. Спортсмен наголошує, головне не перемога, а участь у змаганнях.
Змагання – це якби моральні, моральні якості людини, не тільки фізичні. Фізичні якості – це одне, а от як настроїться, настрой змагань, там оце переживання, як підготуватися морально, там, психологічно. Тобто, ну, дуже важко з цієї точки зору.
Попри новизну такого виду спорту, в Черкасах охочих поборотися виявилося більше тридцяти осіб. Головний суддя змагань підготовкою учасників задоволений. Каже, рівень високий.
Это новый вид спорта. Чем он интересен? Интересен тем, что здесь э, четыре вида, э, которые каждый подходит э, на э, разные уровни соперников. Допустим, э, такой как агон, как будет проходить сегодня, где нельзя руками бить в голову, можно ногами проводить удары в в голову, да. Также броски, болевые, удушающие.
У загальному заліку командну першість і місце у збірній Черкаської області з панкратіону здобули представники М Н С. Відтак, наша збірна у складі шести чоловік захищатиме першість області на чемпіонаті України між представниками силових структур футбольно-спортивного товариства «Динамо» з панкратіону протягом трьох днів двадцять другого та двадцять п'ятого травня у місті Севастополі. Анна Іванченко, Тамаз Горозія, Ч С Н Спорт.
Черкаська триатлоністка Дар'я Федченко – переможниця першого етапу Кубку України серед спортсменів еліти. На Луганщині в місті Щастя відбувся відповідальний старт, у якому взяли участь чоловічі та жіночі команди нашого регіону. Спортсмени мали встановити кращий час, долаючи сімсот п'ятдесят метрів води, двадцять кілометрів велогонки та п'ять кілометрів бігу. У жіночому заліку у число кращих спортсменів увійшла черкащанка Марія Великоцька, шоста позиція, та Юлія Цьомик, десята. Серед чоловіків Олександр Обушенко посів чотирнадцяту сходинку рейтингу. Паралельно із змаганнями дорослих боролися за нагороди учасники чемпіонату України з триатлону серед юніорів. На жаль, на цьому старті наше представництво у естафеті посіло шосте місце. Черкаські триатлоністи вже розпочали підготовку до наступних змагань. дев'ятнадцятого травня в одеському місті Южне відбудеться чемпіонат України зі суперспринтерської дистанції. А на сьогодні це остання інформація. Здобувайте перемоги разом з нашими спортсменами. Гарних вам та веселих вихідних. До побачення.
Прогноз погоди на одинадцяте травня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі дев'ять-чотирнадцять, вдень двадцять чотири двадцять вісім градусів тепла. У Черкасах вночі дев'ять-п'ятнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять дев'ять градусів з позначкою плюс. Малохмарна суха погода, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби істотно не зміниться, відносна вологість повітря коливатиметься від шістдесяти до вісімдесяти відсотків вночі до двадцяти до сорока відсотків вдень. Підвищений температурний фон та відсутність опадів призвели до висушування верхніх шарів ґрунту, створили умови для надзвичайного класу пожежної небезпеки у лісах області. Невеликі дощі та зниження температури можна очікувати лише на наступному тижні. Теплу суху погоду на Черкащині формує північний антициклон. До кінця тижня південні вітри допоможуть яскравому сонцю підняти денну температуру до двадцяти восьми — тридцяти градусів. Вночі також стане на два-чотири градуси тепліше. З наступного тижня на зміну антициклону прийде малоактивний циклон із заходу. Вода в Кременчуцькому водосховищі прогрілася до вісімнадцяти градусів, отже, купальний сезон стартував. А за народним календарем цей день пов'язаний з початком збору березового соку, яким поїли хворих. Також поправити здоров'я допомагав теплий південний вітер, характерний для цього дня. У давнину спостерігали за погодою вночі. Якщо вона тепла, а небо зоряне, отже буде хороший врожай. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!